Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я вам розкажу про своїх топ-3 найпростіші, найміцніші, найкращі вузли, які я використовую вже протягом декількох років. Отож, в даному відео ви побачите, як я монтую свої флюрокарбонові повідці тонких діаметрів та товстих діаметрів, як з'єдную їх з застібкою та як з'єдную флюрокарбон з шнуром. Протягом декількох років в мене відфільтрувались різні вузли, там типи з'єднань і так далі. Раніше я там використовував вертлюги, ще якісь штучки всякі різні, безузловки і так далі. Все це, на мою думку, не потрібне. Прийшов я до декількох найпростіших способів і сьогодні хочу вам їх показати. Тож, поїхали. Перший вузол я вам покажу. Так, візьму велику застібку, щоб її краще було видно. Ось таку, наприклад. Значить, перший вузол. Це буде у нас клінч. Так. Показую, як прив'язувати тоненький флюр і застібку. Отож, продіваємо флюр в застібку. І робимо на тонкому флюрі я роблю завжди 5 оборотів. 5. Раз, два, три, 4, 5. І кінчик завожу сюди в петельку. Хоп. Затискаю, змочую і затягую. Все. Потягнув і ножницями обрізав. Завжди залишаю шматочок, бо всяке буває, на навантаженнях він може вискочити. Тому ось так. Далі. Грубий флюр та застібка. Все те ж саме, але кількість оборотів на товстому флюрі, це 0,50 чи 0,55, я роблю тільки 2. 2 оберти. Більше не потрібно, оскільки ви не зможете затягнути нормально вузол. Можливо, навіть одним разом вам буде достатньо. Але краще два для перестраховки. Протягнули в застібку 1, 2 і в петлю. Бульк і затягуєте. Затягнути такий флюр руками не так-то просто, тому я завжди беру ножниці, зажимаю і затягую. Відповідно, перед цим змочив, щоб при затягуванні не перегрівся флюр. Буває таке, якщо ви його не змочите, він перегріється і може потім лопнути. Тому завжди змочуйте перед затягуванням вузол і обрізаємо. Залишаємо також шматочок. Дехто його ще може заплавлювати. Коли маю час, заплавлюю, роблю тут такий грибочок. Коли не маю часу, не заплавлюю і навіть не напрягаюсь. Все однаково тримає. Далі переходимо до вузла, який з'єднує флюр і шнур. Щоб з'єднати флюр з шнуром, я використовую якби спортивний вузол. Я не знаю його назву справжню, але оскільки його використовують спортсмени на змаганнях і взагалі на рибалках, я його називаю спортивний. Отож, робите для початку вузол вісімку. Ось так. Закидаєте його назад. Ось так. Цей кусочок закидаєте туди, от ближче якби до столу. Закидаєте туди. Цей кінчик провертаєте знов до столу. Ось так от. Сюди і в петельку. Ось. Повинен у вас вийти ось такий от вузол вісімка. Далі ви його просто затягуєте, берете ножиці, затягуєте і обрізаєте. Ось. Це вузол вісімка. Відповідно, з тонким флюром та ж сама історія. 0,18 зробили вузол вісімку, затягнули її, і у вас, відповідно, отримана отака от якби шапочка. Можна ще зажигалкою, вірніше, запальничкою. Отут підпалити і зробиться такий грибочок. Дехто взагалі робить зразу з цим грибочком, тобто не робить вузол вісімку, а просто підпалює і робиться така ця. Ну, мене вже два рази підвів цей вузол грибочок такий від запальнички, тому я використовую тільки вісімку, затягую, вона надійна на всі 100%. Далі я беру шнур, складаю його ось в таку петельку.
Ось так. Прикладаю і обмотую навколо шнура близько 7 раз. Там 5, 6, 7 раз, в принципі, достатньо. І цей кінчик запускаю в петлю. Ось так. Далі зручно зубами схопитись за оцей вузол. Я покажу вам так. І стягнути. Все. Тут ви змочуєте і затягуєте. Вузол настільки міцний. Так, він по кольцях не дуже проходить. Бачите, він виглядає якби не дуже акуратно, але він дуже міцний і дуже швидко в'яжеться. Відповідно, ви завчасно готуєте собі повідці. Ось так, зараз вам покажу. Бачите, я завчасно готую собі повідці на рибалці. Я тільки обірвався, взяв собі застібку, відчепив, хоп, чикс. Далі у мене є вже з такою штучкою. Я беру тільки шнур, чик-чик-чик-чик-чик, намотав, протягнув, затягнув, обрізав кінець, все, готово. Відповідно, вузол дуже швидкий, дуже швидкий. Все, обрізали, залишили шматочок, все готово. І ще хочу вам показати вузол Паламар, яким я користуюсь при прив'язуванні скруток. Ці скрутки, до речі, я замовляв на OLX. Не пам'ятаю вже виробника, але ця тема приходить з таким боксом довжиною 30 см, товщина 0,3, мабуть, дуже круті скруточки. По щуці на воблера користуюсь тільки такими. Відповідно, як прив'язати скруточку з шнуром. Отож, через вузол клінч мені не подобається. Дехто робить двойний клінч, але, як на мене, він не такий ефективний, як паламар. Отож, складаємо шнур в петлю. Цей, в принципі, вузол знають всі, він використовується десь там в домохозяйстві, на господарстві, вірніше. Отак, проділи шнур туди, петлю. Далі робимо звичайний вузол.
Не так все чітко в мене виходить, тому що я дивлюсь і в камеру, і дивлюсь на руки, і воно не так швидко все якби <laughs> комунікує між собою. І кінець скрутки я пропихаю ось сюди в петлю. Хоп. Далі змочую і затягую. Ось такий от виходить вузол. Чомусь не фіксує камера. Але він максимально міцний. Скрутка його не перетре, оскільки там два мотки шнура йде в контакті з металом. Ну, не фіксує. Але це дуже-дуже міцний, крутий вузол. Витримує максимальні навантаження. Тому однозначно рекомендую. І ще рубрика «Лайфхак». Бачите, такий кривенький поводочок. Ви собі завчасно монтуєте отакі повідці вже готові, вже з грибочками з цими, на застібках. Це 0,55 флюр, він такий кривий, ну, типу, не годиться, як з таким. Відповідно, набираєте в каструльку водичку, кип'ятите її, опускаєте в гарячу воду на 5 секунд. І відбувається магія. Поводочок рівнесенький. Опа. Чик. Все. Супер. Його можна потримати навіть 10 секунд. Ось опустити ще там з застібкою разом. І він собі вирівняється. От такий от коротенький лайфхак. Дехто робить це за допомогою фену, гріє феном, натягує. Є ще така процедура ловити застібку в зуби, інший кінець одною рукою і посередині отак сильно натягувати їх. Ну так, туди-сюди, <laughs> туди-сюди. Такий якби рух. І, відповідно, це займає все багато часу, а тут кипяточок опустили і супер-пупер. Ось таке вийшло відео. Маю надію, що воно допоможе багатьом рибакам, початківцям, аматорам, і, можливо, навіть тим, хто вже займається довго риболовлею, але про дані вузли не чув, або просто їх там не бачив, чи не було кому підказати. Тому буду вдячний за ваш фідбек. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте розвиватись україномовному контенту. Пока-пока.